Так, іди я тобі щось покажу, що я роблю з помідорами.
Давай.
Дивися. Це паличка, ножиці. Я обов'язково обрізаю пагонці. Як великі, оце так.
Це ти пасинкуєш?
Да, це я пасинкую.
Пасинки. Угу.
Їх не треба викидати.
А що ти з ними робиш? Зараз покажеш?
Зараз я покажу, да. Якщо їх не обрізати, будуть помідори малесенькі. Як їх обрізати, будуть помідори виростуть гарні, здорові будуть. Оце таке я зробила, дивіться, зараз покажу. Тоді я їх ставлю у воду. І тут видно буде корінці. І ці корінці сюди сажаємо як помідори, і будуть помідори. Я кожен рік так роблю.
А, як, як розсада на другий раз.
Це вже провірено. Да, да, да. Оце зараз пустять корішки, і можна вже сажати, і буде опять же такі помідори.
Клас.
А це тепер будемо підв'язувати.
Угу. Ну, понятно.
А остальне підв'язали. От бач, покажи. Оце я вже так зробила.
Молодець.
А тепер решту будемо, це теж так буду робити. І пагонки не викидайте. Це ваші ж теж будуть помідори. Купляти вже не треба буде.